Маліновський Андрій, 81-го року народження, вчитель фізичного виховання в місті Рівному, батько двох чудових хлопців, футзалістів, надіюсь, надія рівненського футзалу. І також є арбітром Асоціації футзалу Рівненської області та суддя міжнародної категорії з бейсболу. Ви знаєте, в першу чергу це, звичайно, самою грою. Бейсбол, гра, ви знаєте, американська прийшла з Америки. І дуже багато там новинок і цікавого для того, щоб бути арбітром, дуже важко вчитися. Футзал – це гра, в яку грають більшість, яка є на телебаченні, яку всі бачать. І, відповідно, дивлячись сам футзал, ти сам усвідомлюєш, що потрібно робити як арбітру на полі і знати правила, звичайно. Напевно, треба втікати додому, <laughs> тому що ви знаєте, що дуже сильно подають м'яч в бейсболі, коли кидають, і головний арбітр має бути у захисті. В масці, в нагруднику, в щитках, а якщо вийти футбольним арбітром ззаді стати за кетчером, то можна отримати собі пару синячків. Так, бувало, звичайно. Звичайно, я дивився по рангу змагань, які змагання були відповідальніші, кому була потрібна більша підтримка і результат для того, щоб показати найкращу свою гру. Я, звичайно, йшов до того, кому це було більше потрібно. Обговорюємо свої помилки, якщо вони, звичайно, є, але ми намагаємося їх не робити. Ви знаєте, навіть і не дивився, і не рахував кілометраж. Я думаю, це небагато. Приблизно, я думаю, це до 2 кілометрів. Ну, звичайно, якщо помилка допущена, не потрібно зразу вертати її в наступному моменті команди, з якої ти допустив цю помилку, для того, щоб не виглядати клоуном. Ух, ви знаєте, дуже важко. У мене була така історія, я на чемпіонаті Європи, я повернувся до бейсболу, він був гравцем збірної Ю-15, а я був арбітром на тому ж матчі. Ви знаєте, хочеться і підсказати, і треба бути неупередженим, тому що це дуже важко.
І як вам вдається?
Стримую емоції.
Ви знаєте, в мене їх було небагато, я лише другий рік сужу. Найбільше, ви знаєте, навіть не пам'ятаю.
Взагалі ніякої
Грубої такої, щоб вона призвела до результату неочікуваного, то такого не було. Ми переморгуємося один з одним. Так, звичайно, це поглядом, поворотом голови, показ жестами, і ми розуміємо з півслова один одного. <laughs> Добре, що вони відрізняються один від одного, ці види спорту, і такого не виникало. Важко. А саме важче це, звичайно, йому. Тому що найбільше достається йому від мене, як і від батька, як і від класного керівника, як і від тренера, і арбітра. Тому йому вже легше, тому що я вже випустив його, і він вже став студентом РДГУ на кафедрі фізичної культури і спорту. Відповідальність, неупередженість і, звичайно, це повинен ти себе представити так, щоб потім поза грою про тебе не говорили погані речі. Не подобається, напевно, в футболі, що дуже багато гравців себе підносять до дуже великого рівня і дуже часто на полі розказують, як треба саме судити той чи інший епізод. Не хвилюватись, будь впевненим і вчитися, вчитися, ще раз вчитися на своїх помилках. Любіть футзал, любіть спорт, вболівайте за наших, і буде все добре у нас. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики, бубенчики і завжди будете в курсі всіх новин.